Сьогоднішня наша тема – це подвоєння літер. Ми сьогодні з вами поговоримо про збіг одинакових приголосних, про подовження м'яких приголосних та про подвоєння букв в іншомовних словах. Почнемо з того, що подвоєні літери позначають або подовжений м'який приголосний, або збіг одинакових приголосних. Давайте ж почнемо зі збігу одинакових приголосних. Що це таке? Це коли подвоюються букви на межі значущих частин слова, якщо одна із них кінчається, а друга починається на ту саму букву. Наприклад, приголосна буква є кінцем префікса і початком кореня, або, наприклад, кінцем кореня і початком суфіксу, або ж, наприклад, вона є кінцем одного суфіксу і початком іншого. Давайте розберемось на прикладі, так буде простіше і зрозуміліше. Розглянемо слово «віддати». Ми бачимо, що префікс закінчується на літеру «д», а корінь починається на літеру «д». Тобто відбувається збіг приголосних на межі префікса й кореня. Розглянемо слово «сонний». У цьому слові корінь «сон», тобто він закінчується на приголосну «н», а суфікс у слові «сонний» – це «н». Отже, у нас відбувається збіг приголосних на межі кореня й суфікса. Розглянемо слово «іменник». Бачите, це слово містить два суфікса «н» і «ник». Перший суфікс закінчується на «н», а другий суфікс починається на букву «н». Отже, відбувається збіг приголосних на межі двох суфіксів. Також збіг одинакових приголосних відбувається на межі частин складно скорочених слів. Звучить складно, але приклад розкладе все по своїм місцям. Розглянемо слово «юнат» для прикладу. Юнат складається з двох слів – юний натураліст. Це слово є складно скороченням з двох слів – юний та натураліст. Юн відноситься до слова юний, нат до слова натураліст, тому і відбувається збіг одинакових приголосних. Глянемо ще слово спорт-товари. Спорттовари – це складно скорочене від спортивні товари. Спорт відноситься до слова спортивні, товари до слова товари. У зв'язку з цим і відбувається збіг одинакових приголосних. Збіг одинакових приголосних відбувається на межі основи дієслова минулого часу, що закінчується на «с» і постфікса «сця». Наприклад, слово «пасся» або слово «розрісся». Також збіг одинакових приголосних відбувається у наголошених прикметникових суфіксах «н» і «ан», переважно зі значенням збільшення ознаки, підсилення можливості чи неможливості дії. Наприклад, слово «здоровенний» та «нескінченний». Як бачите, у обох словах суфікс є наголошеним «н». Як бачите, ці слова є зі збільшенням ознаки.
Тобто не здоровий, а здоровенний. Важливо запам'ятати, що у прикметниках та дієприкметниках у суфіксах «н», «ан» буква «н» не подвоюється, якщо вони вказують на звичайну міру якості. Наприклад, шалений, скажений, навіжений, жаданий. Якщо ж ми вже заговорили за випадки, коли подвоєння не відбувається, давайте я ще додам декілька прикметників, які часто зустрічаються в тестах і в яких зазвичай роблять помилки. Тобто в цих прикметниках подвоєння не відбувається. Це такі слова, як довгожданий, студений, шалений, обітований, екстрений, клятвений, казармений, побуквений, переформлений, скажений, навіжений та жаданий. Запишіть собі ті слова, в яких ви сумніваєтесь, і проговоріть їх декілька разів, щоб ви були впевнені в написанні. Тепер повернемось все ж таки до наших прикметників з наголошеними суфіксами «ен», «ан». Ще ось є яка особливість. У нас є слово «несказанний», де наголос падає на літеру А, тобто на суфікс «ан» є наголошеним. Відповідно, у нас відбувається подвоєння. А ось якщо ми змінимо це слово на дієприкметник несказаний, то ось тут наголос змінюється. Наголос падає на другий склад, а отже, суфікс «ан» вже не наголошений, тому в нас і не відбувається подвоєння. Також збіг приголосних відбувається у прикметниках старослов'янізмах на «нний» та іменниках і прислівниках, утворених від них. Це такі слова, як священний, огнений, благословенний, блаженний, мерзенний, окаянний, стражденно. Ще зверніть свою увагу, що відповідно до правопису 2019 року слово «священник» пишеться з двома літерами «н». Тому що до нового правопису ми завжди писали священник з однією. Я акцентую на цьому слові увагу, тому що ви вже будете здавати НМТ відповідно до нового правопису. Також варто запам'ятати, що відбувається збіг приголосних у таких словах, як Ганна, бовван, ляни, сати, ова та похідних від них. Давайте розглянемо подовження м'яких приголосних. Приголосні д, т, з, с, ц, л, н. Ми можемо запам'ятати їх за фразою д, т, зі, с, ці, л, н та ж, ч, ш подовжуються з позиції між голосними звуками. У таких випадках в іменниках середнього роду другої відміни закінчуються на я. Наприклад, слово чуття. Це іменник середнього роду другої відміни, що закінчується на я, та містить в собі приголосну т.
Ще й стоїть ця «ти» між двох голосних звуків У та А. Тому що ви ж пам'ятаєте, що я після приголосної позначає один звук А та пом'якшує попередній приголосний. Отже, ми впевнено можемо сказати, що тут іде подовження м'якої приголосної Т. Те саме відбувається у слові галуздя, колосся, знання та затишшя. Також відбувається подовження м'яких приголосних у деяких іменниках чоловічого та жіночого роду першої відміни, що закінчуються на я. Наприклад, Ілля, суддя, стаття. До речі, зауважте, що слово стаття ми пишемо з двома літерами Т, але у слові статей одна літера Т. Породілля і рілля. Подовження м'яких приголосних також відбувається в орудному відмінку. Пам'ятаємо, що орудний відмінок відповідає на питання ким, чим. Іменників жіночого роду третьої відміни перед кінцевим ю. Наприклад, тінню, сіллю, маззю, міддю, ніччю, тушшю. Також відбувається подовження м'яких приголосних, а саме л, у формах теперішнього часу дієслова лити та похідних від нього дієсловах. Наприклад, лю, вильєш, налью, зілляти, ллється. Також варто запам'ятати, що подовження м'яких приголосних відбувається у прислівниках зрання, спросоння, попідтинню, попідвіконню, навмання, востаннє. Давайте тепер поговоримо про випадки, коли подвоєння та подовження не відбувається. Про деякі з них ми вже говорили, але не гріх їх ще раз повторити, для того, щоб вони закарбувалися в нашій пам'яті. Подвоєння не відбувається у прикметниках, що утворені від іменників за допомогою суфіксів ан, ин, ін. Давайте краще на прикладах. У нас є слово глина. Для того, щоб утворити від цього іменника прикметник, ми використовуємо суфікс ан. У нас виходить глиняний. Ми пишемо суфікс ян, а говорю я зараз про суфікс ан, тому що ви ж пам'ятаєте, що літера я, яка стоїть після приголосного, позначає звук а та пом'якшує попередній. Отже, коли ми бачимо суфікс ан, ми розуміємо, що тут подвоєння не буде. В слові пташка для творення прикметника ми використовуємо суфікс ин, тобто пташиний. І також ми розуміємо, що подвоєння не буде. І у слові змія ми використовуємо суфікс ін. Знову ж таки, ми пишемо їн, але ви пам'ятаєте, що «ї» позначає два звука й, і. Тому суфікс ін, і розуміємо, що подвоєння тут також не буде.
Також подвоєння не відбувається у дієприкметниках і в прикметниках дієприкметникового походження. Спочатку повторимо, що таке дієприкметник. Дієприкметник – це особлива форма дієслова, що виражає ознаку предмета за дією або станом і відповідає на питання який, яка, яке, які. Можна сказати, що дієприкметник – це дія плюс прикметник. Тобто дієприкметник має спільні граматичні ознаки з дієсловом та прикметником, тому ж, відповідно, і має таку назву. Прикметник – це фактично прикметник, що перебуває в дії, або прикметник, що діє. Наприклад, политі квіти. Слово политі – це якраз і є дієприкметником, тому що тут є і прикметник, тому що квіти які политі, і дія. Повторили, тепер повертаємося до подвоєнь. Тобто подвоєння не відбувається у дієприкметника і в прикметниках дієприкметникового походження. Давайте розберемо на прикладах. Заплаканий, сказаний – це дієприкметники, і ми їх пишемо з однією літерою «Н». Слова варений та печений – це прикметники дієприкметникового походження, які ми також пишемо з однією «Н». Також подвоєння не відбувається у прикметниках та дієприкметниках у суфіксах «н», «ан». Буква «Н» не подвоюється, якщо вони вказують на звичайну міру якості. Ми вже з вами про це говорили. Наприклад, шалений, скажений, навіжений і жаданий ми пишемо з однією «Н». Крім того, згадуємо прикметники, в яких подвоєння літер не відбувається. Це довгожданий, студений, обітований, екстрений, клятвений, казармений, побуквений, переформлений. Також пам'ятайте, що незалежно від того, що у прикметникових наголошених суфіксах «н», «ан» із значним підсиленням, збільшенням ознаки ми пишемо дві «н», при зміні слова, коли наголос не падає на суфікс «н», «ан», ми пишемо одну літеру «н». Наприклад, несказаний – одна літера «н», а несказанний – дві літери «н». Це можна пояснити тим, що слово «несказаний» – це дієприкметник, а ось слово «несказанний» – прикметник. А ви ж пам'ятаєте, що у дієприкметниках ми пишемо одну «н». Зараз поговоримо про випадки, коли подовження не відбувається. І перший випадок – це якщо м'який приголосний стоїть не між двома голосними, то подовження не відбуватиметься. Наприклад, слово «знання». Ми бачимо, що подовжені дві літери «н», а по обидва боки від них голосні. А ось у слові «знань» з одного боку голосний «а», а з іншого боку м'який знак. Тому тут в нас подовження не відбуватиметься. Саме відбувається зі словом «багаття». По обидві сторони від подовження стоять голосні звуки «а» та «а». А ось коли в нас відбувається зміна, тобто слово «багать», ми бачимо, що з одного боку літери Т стоїть «а», а ось з іншого м'який знак, тобто подовження не відбувається.
Також запам'ятайте, що подовження не відбувається у назвах молодих істот, якщо це середній рід. Наприклад, пташеня, теля, собаченя, каченя, щеня. У цих та у подібних словах подовження не відбувається. Також не відбувається подовження в іменниках жіночого роду першої відміни на «ин». Наприклад, рабиня, господиня. Також запам'ятайте слова куття, свиня, попаддя. У цих словах подовження також не відбувається. Також запам'ятайте випадки, коли подовження в словах не зберігається. Так, наприклад, у слові стаття подовження в нас є, а ось у слові статей подовження не зберігається, так само, як і в слові постатейний. Те саме ми можемо бачити зі словом життя. В слові життя подовження є, а у слові житейський подовження не зберігається. Ці випадки просто варто запам'ятати. Давайте перейдемо до подвоєння букв в іншомовних словах. Я вам розповім найбільш розповсюджені правила подвоєння букв в словах іншомовного походження, але зазвичай написання подвоєних букв у власних іншомовних назвах треба щоразу перевіряти орфографічним словником. Але у вас його не буде на НМТ, тому більшість таких назв вам варто просто запам'ятати. Тому ось моя порада. Слова, які ви сьогодні чули і які у вас викликають подив, або ви не впевнені, що вони пишуться саме так, або були не впевнені до уроку, що вони пишуться саме так, занотовуйте собі. А ще проходьте тести і дивіться відеорозбори дуже уважно. Можете навіть передивитись відеорозбори тестів декілька разів. Тому що якщо одне й те саме слово буде потрапляти вам на очі декілька разів, ви автоматично його запам'ятаєте, тому що спрацює не тільки слухова, а й зорова пам'ять. Пам'ятайте, що подвоєння букв у власних іншомовних назвах зберігається і в похідних словах від них. Тобто, як вони пишуться в мові, з якої вони родом, так вони пишуться і в нашій мові. Розглянемо випадки найбільш розповсюджуваних іншомовних власних назв, які трапляються в тестах, для того, щоб ви могли їх запам'ятати або перевірити себе. Можливо, ви впевнені в їх написанні. Андора – Андорський, дві літери «Р», Марокко – марокканець, дві літери «К», Голландія – голландський, дві літери «Л», Брюссель, дві літери «С», Бонн, дві літери «Н», Ніцца, Яфа, Дарданелли, Міссісіпі, Апенніни, Шиллер, Лонгфелло, Торічеллі, Кассандра, Одіссей. В деяких нещодавно запозичених іменах подвоєння букв зберігається. Наприклад, Аполлон, Віссаріон, Геннадій, Паладій, Еммануїл, Алла, Белла, Ізабелла, Стелла, Ганна, Інна, Сусанна, Жанна, Маріанна, Емма, Віолетта, а також в іменах Іванна та Ганна. Але запам'ятайте, в українізованих запозичених іменах відповідно до вимови букви, звичайно, не подвоюються. Наприклад, Іполит, Кирило, Сава, Пилип, Агнеса, Інеса. Подвоєння у цих іменах немає. Тепер поговоримо про слова, які варто запам'ятати, що вони пишуться саме з подвоєними літерами. Це ті слова, які найчастіше зустрічаються в тестах на цю тему. Алло, анали, бонна, бруто, булла, ванна, вілла, гамма, донна, дурра, канна, мадонна, манна, міра, моко, мото, мула, нето, пенні, панно, тонна, контрреволюція, ірраціональний, сюрреалізм, інновація. Також слово імміграція пишеться з подвоєнням літер. Але запам'ятайте, що еміграція та емігрант пишеться з однією літерою М. Зауважте, що у загальних іншомовних назвах букви зазвичай не подвоюються. Наприклад, колектив, каса, маса, група, сума, шосе, колона, алегорія, хобі, бароко, гуни, фін, інтермеццо, беладонна пишуться без подвоєння. Що ж, на цьому сьогодні з теорією покінчено. Хочеш більше практики та впевненості? Тоді тобі до нас. Ми розробили тести до кожної теми, які допоможуть тобі закріпити теорію на практиці. А ще ти отримаєш відеопояснення до кожного питання. Тобто ти не лише знатимеш, яка відповідь є правильною, а чому саме вона є правильною. Це ваш персональний репетитор, який буде завжди під рукою. Посилання в описі. До зустрічі!